Четверта ранку, місто спить. Темно, холодно, без слів, виходиш ніби на зміну. Та це війна, не цех і не дім. Ще ніч тримає небо на світанку, рух вперед, війна змінює правила, використовуєм новий метод. FPV-ждуни чекали нас, тепер ролі навпаки. Ми вчимося швидше за смерть, ми читаємо її кроки. Мисливці на FPV, йдемо першими в туман. Мисливці на ждунів, щоб транспорт дістався сам.
Ставим машину залізну. Да,
Мисливці на FPV, це важко, але живі. Мисливці на ждунів, ми тут, посеред війни.
Ровно.
Коли наші заходять на позиції, коли потрібна ротація, РВП виходить тихо, вогнева підтримка в потрібній локації. На маршрутах небезпечна робота, де дрони садять чекати, та тепер зненацька не вийде. Першими йдем полювати, ми прикриваємо кожен транспорт дружній свій. Неважливо, щоб не було чорних наслідків, щоб доїхали всі, щоб ціліли.
Наша задача типу, перевірити дорогу для машини, чи безпечно їхати.
Ну, да. Ну і теж, якщо щось летить десь, збиває що.
Угу.
Це як туман, це хорошо.
Угу.
Воно менше, ну воно ж відомість не така.
Угу.
Вони не літають. Зараз сюди під'їдуть хлопці, що поїдуть міняти на мотопедах.
Пробив колесо?
Да, пуля, гільза.
Поменяются, и два бойца будут возвращаться назад.
Угу.
Они проезжают на машине, мы сзади заходим, выходим.
І наша задача. Угу.
Буває щільний туман, природа стає за нас, і дорога сьогодні чиста, русні засідка не вдалась.
Мисливці на FPV, між небом і землею, мисливці на ждунів, між страхом і надією, мисливці на FPV, небезпечно, але так, мисливці на ждунів, щоб усі повернулись назад. Війна — це важко, але уважний ти живеш.
Давай, давай,
Небезпечна робота,
Ну що, можна сказати, що все більш-менш успішно.
та коли готовий, ти все зможеш. 9 ранку, все позаду, місто, кава, новий день, можна жити цей день далі. Пульс рівний, шум стихає, ми тут. І життя триває.